Всім привіт, з вами Инастрашка і це Let's Play LP. Let's Play LP. Яка різниця? Сонце і це 29 серія. В цій серії я не знаю, що я буду робити. Но в попередній серії я насмажив того от Seared Brick. Якось так. Сорі, якщо я якось неправильно сказав. Ну, я думаю, що це так. І секунду. Я зменшу звуку, тому що вони. Або навіть не буду. Так, звуки чуть-чуть менше. Десь от настільки. А ну. О, норм. Так, робимо. Робимо. І да, я навчився користуватися тою фігньою. Так якби ви нажимаєте на це. І бачите? Крафтинг, так якби. Я не заходив в сундук. А без тої штучки це то waypoints. Да. Так що теж трошки. Але то ви тримаєте її в руках, і значить воно буде таке. Да. То можна на коричневу шерсть поміняти. Да ні, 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 мені якось не треба. О, на білу шерсть. А то? Теж на білу. Ай. Так, ну ладно. Беремо матеріал Sand You. Sand You, матеріал Sand You. Тут у нас ніфігашеньки нема. Беремо так от, робимо таку книжечку. Тут вже нам розказується про ту плавільню, що я казав. І так. Ну, grout ми вже зробили. Ага. Нам потрібна така штучка. Давайте зробимо її. Давайте так. Ось вона. Ні, візьмися. Ось Smeltery Drain. У мене дві книжки. Ну ладно. Хай буде. На запас. Так. Далі ми робимо. Так. Стопе. Ну то я знаю, як робити. Так що так. Оце от. Ага, що таке Smeltery Drain? А там то, що був Smeltery Controller. Ну ок. Так, drain робимо зараз. Так, робимо drain. Давайте зробимо drain. Smeltery. Жить, жить. Є, Smeltery Drain є. Так, тепер робимо стекло потім. Стекло потім. Потім сказав. Вот, так. Так і так. Ок. Так. Нам потрібно буде ті штучки дві. Опа. І як там робиться? Отак от? Да, є. І ще, походу, отак. Да, є. Все. Зараз побачите, для чого це.
І. О, все, я все зробив. Так, тепер у нас десь був пісок, я, по-моєму, його без зйомки поставив на пережарку. Ні, я його просто без зйомки. Просто без зйомки нічого не зробив. І да, якщо ви бачите, якщо ви вже замітили, як ви могли замітити, я трошки домик добудував. Трошки. Тому що я казав, ну, я обіцяв, що в наступних серіях я його добудую без зйомки. Тому що, ну, я не думаю, що вам буде приємно дивитися, як я парюся, ходжу, то все рубаю. Там, до речі, прорубано, я, може, схожу в цій серії, покажу вам. А. О, no. No. Ти зламаєшся? Чувак, зламався. Ладно. Так. Треба стекляшку. Треба пісочок. Пішли накопаємо пісочок. І наші дерева виросли вже. Це таке синє дерево. Це спеціальне сумеречного лісу. А це береза. От якщо так би перетворити в доски, то це береза. У мене, походу, мирний світ, так. Все. І спатоньки зараз треба буде піти. Так, збираємо, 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 збираємо. І того дерево forever. Я його ніколи не буду ламати. Воно таке просто саме лучше. Взагалі. 25, 26, ще 4. Вот так. А, кріпери всякі, а як я вас не люблю, йди звідси нафіг. Ух ти ж, йо-моє, скільки вас є, і ви йдіть нафіг. Уйдіть нафіг. Спати, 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 чувачок, спати. Зараз вони прокинуться, якщо вони зараз зламають двері, о, це буде. Так, ха-ха, лохи. Лохи. Давайте. Що, хто на мене? Іди звідси, ти мені вже був раз зламав без зйомки. Я тут все переіначував, блін. Ой, да ну йди нафіг. Ну, все, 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 нафіг, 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 нафіг. Нафіг, нафіг. О, ендермен. Хто замітив ендермена, лайк. Все, нема. Блін, як я вас не люблю. Кріпери. Ще з п'ятої серії. Ні. Отут от в мене буде ванна. Тут я перенесу оту от цей пральну машинку. І треба буде зараз речі поставити, хай постирають. Ох ти ж, йо-моє. Не взривайся.
Я ту кнопку нажав. О! Ендерняша. Ендерняша. Все, йди нафіг від мене. Так, жарся. Давайте заберемо кусочок. Кусочок і поставимо сюди. Хай жариться. Так, а тим часом я буду робити оці от фігнішки. Фігнішки. Так, 3, так, 4 потрібно. 4, так, це підлога. П'ята книжка. Що? Ну ладно. Так, 4 туди. І 3 треба на бік. 3 на бік. Сюди в один бік. Значить, ще треба 6. Ну, зараз ви, напевно, розумієте, про що я говорю. Зараз побачите. Ой, які страшні звуки. Ой, ой, ой. Тільки щоб хватило тих штук. О. Так, пішли ставити. Та ти ж, йо-моє, йди нафіг від мене. Чо ви, блін, такі весь всі, короче, да. Що, йди сюди. Не взривайся. Шо? Така була пауза. Так. Як там? Їх 10? <laughs> Ні, чекайте. О, все, норм. Ага. 3. 3. Так. Раз. Два. Ось так. Ось так. І треба ще. Блін, ще треба тих штучок. Вообще не везуха. Тримай, йти сюди. Отак от, да? Ходу 3, 3, 3, 3, 3. 3, 3, 3. 3, 3. І 3. Ну, майже. Так, така штучка має бути тут, якщо доходить сюди. Так, чекайте. Угу. Значить, отут от. Потім Це сюди і це сюди. Значить. Тільки зламайся. Yes. Це сюди. Потім беремо ці штучки. Ставимо, потім та. О. Є. Йоу. Так, тепер беремо все bricks. Ставимо то сюди. І я ще одну штучку забув, походу, зробити. Casting Bases зробив. Casting Bases. Bases, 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 Fantastic. Да, походу то вона. What? І зараз знаменательний момент, чи серія закінчиться. І фігушки! Все, серії будуть більше 10 минут. Я, напевно, зроблю 25 хвилин і буду закінчувати. Ну, 25 хвилин, коли буде. Так, чекайте, я що, щось пропустив чи що? Дивіться. Блін. Блін. Жаль, жаль. Було же скло. Йо-моє. Так, тут беремо це. Ставимо це сюди. Давайте все складаємо. Хай буде це. Потім це. То, ото штучки. Це сюди. Ладно, то хай буде тут. Забори тут. Що тут робить? Пішли посадимо. І да, хотів я вам показати. Ще одна штучка. Що там виросло, як там все виросло. Ну і тут протоптав. Ну вот, то помідорка, то ще щось, то ще щось і то ще щось. І ви щось тільки що чули. Я зупинюсь на хвилинку. Ладно, продовжуємо. Я не знаю, що таке було, ладно. Так. Секунду. Всім удачі, всім пока.